Ще кілька років тому Ілон Маск здавався людиною, яка змінює світ. Візіонер, що мріє про Марс, розвиває електромобілі та обіцяв зробити інтернет доступним для всіх. Але що ми бачимо зараз? Маск перетворився на живий мем, ексцентричний мільярдер, який більше привертає увагу своїми скандальними дописами, ніж реальними досягненнями.
I am become meme. There's living the dream and there's living the meme, and it's pretty much what's happening.
І здавалося, що нам до тих твітів якогось багатого американця. Справа в тому, що Ілон Маск неодноразово зневажливо висловлювався про Володимира Зеленського, український уряд та й Україну в цілому, і продовжує це робити і досі. Але й не тільки словом, а ділом. У цьому відео про те, як Ілон Маск перетворився з генія, філантропа, мільярдера і взагалі мемного чела до людини, яка переповідає російську пропаганду, а також отримала місце в американському уряді. І зараз у руках Ілона Маска реальна влада. Американці, та й не тільки вони, жартують, що Ілон Маск – це новий президент США.
This is what victory feels like. Yeah!
Але ігноруючи це, в руках Ілона Маска і так був колосальний вплив на Білий дім, глобальну політику, а також на військові конфлікти. Його компанії контролюють супутниковий зв'язок, транспорт, штучний інтелект, а він сам і дедалі частіше використовує все це у власних цілях. Ілон Маск що тільки не робить, щоб залишатись в центрі уваги. Йому настільки це подобається, що він лізе у кіно, серіали, ігри, робить камео та ходить по ток-шоу. Мабуть, найвідоміша його поява в масовій культурі – це сцена, де він спілкується з Тоні Старком у фільмі «Залізна людина 2». Вони випадково зустрічаються у ресторані, і Старк питає його, як там його ідея з електричним літаком. Сам Маск часто говорив про те, що йому подобається Тоні Старк. А після виходу цього фільму Ілона Маска справді почали сприймати як справжнього Тоні Старка, що, звісно, підсилило його образ у масовій культурі. Ще одна поява була у теорії Великого вибуху в 9-му сезоні 9-й серії. Сцена відбувається в благодійному центрі, де один із персонажів Говард Воловіт допомагає готувати їжу для нужденних у День подяки. Там він несподівано зустрічає Ілона Маска, який також працює на кухні.
You're Elon Musk.
I am?
Маск пояснює, що інколи волонтерить, щоб мати можливість з'їсти додаткову порцію пирога.
Someone hardly touched their pumpkin pie. Want to share it with me?
Говард, шокований зустріччю, намагається завести розмову про космічні технології. А Маск навіть натякає, що у SpaceX є вільні вакансії. Що тут сказати, мільярдер і філантроп? В одній серії «Симпсонів» Маск навіть прилітає в Спрінгфілд на космічному кораблі, натякаючи, що він подорожує між містами в пошуках натхнення. Він зустрічає Гомера Сімпсона і захоплюється його простими, але геніальними ідеями. Разом вони починають реформувати Спрінгфілдську електростанцію, використовують інноваційні технології.
Але ой лишенько стається економічна криза. Що ж, не дарма серіал завжди дуже вдало підсвітлював реальність. У мультику Рік і Морті мільярдер озвучив свого анімованого двійника Ілона Таска, альтернативну версію себе з паралельного всесвіту. Від звичайного Маска він відрізняється тим, що в нього дійсно ростуть бивні, бо бивні англійською – це і є tusks. За сюжетом Рік Санчес вербує Ілона Таска для участі у великому пограбуванні, пародіюючи йому класичні фільми про кримінальні афери. Також у мультфільмі Таск очолює компанію Таскла, що б це могло бути, а також допомагає героям з високотехнологічним обладнанням. Проблема в тому, що в кожному такому камео його зображають як генія, і видно, що йому дуже подобається це амплуа. Однак більшість реальних винахідників не швендяють по Голлівуду і не говорять дурниць, які з його впливом і грошима реально можуть впливати на долі людей. А також не провокують скандали у соцмережах і про них вже точно не складають купу мемів. Перші меми про нього з'явились на Reddit і 4chan. Його вважали геніальним інноватором. Хоча реальні інженери, які працювали над Tesla і SpaceX, напевно, вже витрачали пів своєї зарплати на заспокійливі. Усе посилилося після запуску Тесли у космос у 2018 році. Подія була ніби знакова, але по факту він просто викинув дорогу машину в космос, бо він міг. Один із перших вірусних кадрів з Маском – це його юнацьке фото з 90-х, де він виглядає як типовий айтішник, який вішав оголошення про те, що перестановить ваш Windows фоткою Бред Піта. Ще у 90-х не було жодного натяку на майбутню зірковість. Але інтернет любить подібні трансформації, тож в якийсь момент він став чоловіком, який зміг. Зміг зробити пересадку волосся, очевидно. Але навіть це не врятувало його від насмішок. Щоправда, зміг він зробити культ особистості навколо себе, а не випустити, наприклад, доступну Теслу, яка не вибухатиме на парковці. Якщо ви забули, то я вам нагадаю.
Fiery explosion in Shanghai. It appears to show a Model S bursting into flames in a parking lot.
Але якщо є фото, яке підсумовує усю мемну суть Ілона Маска, то це кадр з подкасту Джо Рогана, де він курить марихуану. Він там так зосереджено пускає дим, ніби він задумався про щось дуже глибоке і фундаментальне. Наприклад, чому Тесла досі не літає. Ще один перл від Ілона Маска – це його заява про те, що усі ми, можливо, живемо в матриці.
The Matrix is a system, Neo. That system is our enemy.
Тобто він людина з купою грошей і ресурсів міг би зайнятися глобальними проблемами людства, але він розмірковує про те, чи не усі ми персонажі якоїсь космічної гри.
If you assume any rate of improvement at all, then games will be indistinguishable from reality, or civilization will end. One of those two things will occur.
Хоча, якщо судити за тим, що він зробив із Твіттером, або, як він це назвав, X, Можливо, ми і правда усі у погано написаному коді? У 2018 році Ілон Маск запустив у космос червоний родстер Тесла із манекеном на місці водія. І хоча технічно це був крутий маркетинговий хід, інтернет, звісно ж, зробив з цього купу мемів і особливо пов'язаних із паркуванням. Чергова хвиля мемів з Ілоном з'явилася в результаті передвиборчої кампанії Дональда Трампа, де мільярдер проявив аж занадто багато ентузіазму.
American car company in generations, and his rocket company is the only reason we can now send American astronauts into space.
А я нагадаю, що з 2024-го Ілон Маск активно підтримував передвиборчу кампанію Дональда Трампа, пожертвувавши понад 290 мільйонів доларів на підтримку його та інших республіканських кандидатів. А після переобрання Трампа президентом було створено департамент ефективності уряду, який очолив Маск.
Elon Musk, Doge. Perhaps you've heard of it.
Цей департамент має на меті модернізувати федеральні технології та оптимізувати державне управління.
We do need to delete entire agencies.
Але, до речі, таке рішення підняло хвилю критики з боку деяких штатів, які ставлять під сумнів конституційність його повноважень. 20 січня 2025 року на арені Capital One відбулася інавгурація Дональда Трампа, де Маск виступив з промовою. Під час свого виступу він подякував присутнім за підтримку та зробив жест, приклав руку до серця і різко підняв її вгору. Звісно, багато хто сприйняв цей рух як нацистське вітання, що, звісно, викликало хвилю хейта та критики. Після інциденту Маск відреагував на звинувачення, заявивши, що потрібні кращі брудні трюки. Бо напади з риторикою, що усі Гітлери, йому вже, бачите, трохи набридло. Але зрозуміло, що цей коментар не зупинив обговорення, і в інтернеті почали з'являтись численні меми із зігуючим Маском.
Thank you.
А 28 лютого відбулася історична зустріч Володимира Зеленського і Дональда Трампа у тепер вже славнозвісному овальному кабінеті. Там, попри численну кількість наговорених дурниць, було й зауваження щодо зовнішнього вигляду президента України, який, на думку американського президента, був одягнений невідповідно.
I will wear costume after this war will finish.
Цей момент у поєднанні з постійним зовнішнім виглядом Ілона Маска спонукав авторів американського Saturday Night Live до такої сценки.
So you're not even wearing a suit. It's disrespectful. Who shows up to the White House in a t-shirt and jeans like a garbage person?
Elon, we love your outfit. Very official and respectful.
Тут висміяли не тільки те, як Маск вдягається, але й певні дивні риси в його поведінці, що і остаточно доводить його перевтілення у ходячий мем. Сміх сміхом, але Маск вже загрався в цю епатажну інакшість і зараз більше шкодить суспільству, ніж приносить йому користь. Наприклад, під час пандемії COVID-19 Маск назвав паніку навколо коронавірусу дурною і порівняв COVID-19 із звичайною застудою. Ну так, лише в США внаслідок захворювань на COVID померло більше 1 мільйона 200 тисяч людей. Також він стверджував, що діти фактично імунні до вірусу, що, звісно, суперечило науковим даним. Маск назвав обмеження на пересування фашистським та закликав до негайного скасування локдаунів. Але якщо раніше Маск просто постив дивні пости, то після купівлі Твіттера він остаточно відпустив ситуацію. Фактично, Ілон Маск купив Твіттер під гаслом «Свобода слова для всіх». Але дуже швидко з'ясувалось, що свобода слова працює тільки тоді, коли це не стосується його особисто. Журналісти, які його критикували, раптово отримували бан, а негативні коментарі про нього виявлялися загрозою демократії. Також, можливо, ви пам'ятаєте, що одне з перших рішень Маска на новій посаді було звільнити половину працівників Твіттера, а потім ще половину від цієї половини. А далі почалися революційні зміни. Зокрема, алгоритми штучно просували власні твіти Маска. Тож, якщо ви помічали, що у вашій стрічці рандомно з'являються думки Ілона, а ви на нього навіть не підписані, то це не випадковість. Він також говорив, що Тайвань – це частина Китаю, і звинувачував прем'єр-міністра Великобританії від лейбористів Стармера у тому, що той прикриває гвалтівників дівчат і пакистанські банди. Та прогнозував, що у Великобританії неминуча громадянська війна, і закликав короля розпустити парламент. А ще він підтримував заяви Трампа про приєднання Гренландії та Канади і багато всього іншого. Якщо проаналізувати всі скандали Ілона Маска, то вийде дуже довге відео. А кому воно треба? Але не можна обминути думки Маска стосовно російсько-української війни. Мільярдер наче спочатку й допомагав нам, але потім почав генерувати такі суперечливі думки, що навіть його прихильники не знали, як це коментувати. На початку повномасштабної війни Ілон Маск отримав шалене схвалення через те, що передав старлінки до України, які стали критично важливими на передовій. Але через кілька місяців все пішло не так гладко. У жовтні 2022-го з'явилося повідомлення, що Маск хотів припинити безкоштовні постачання старлінків і вимагав фінансування від Пентагону, бо це, бачите, виявилось дорого. Потім він різко передумав і заявив, що продовжить підтримувати Україну, хоч це і збитково. Але осадочок та лишився. А ще потім виявилося, що Маск міг свідомо обмежувати використання старлінків для українських військових у певних зонах.
Американський історик Тімоті Снайдер також неодноразово критикував дії Ілона Маска щодо обмеження доступу до Старлінку для України. Крім того, Снайдер зазначає, що реакція Ілона на війни в Україні та Ізраїлі була катастрофічною, оскільки він не лише поширював неправдиву інформацію, але й зміцнював віру в неї. А ще, очевидно, Ілон Маск вирішив, що він став дипломатом, і пропонував Україні мирні плани, про які його ніхто не просив. Наприклад, у жовтні 2022 року Ілон Маск склав план, у якому Україна має відмовитись від Криму, бо це історично російська територія. Так, він реально так написав. А ще провести нові референдуми на окупованих територіях під наглядом ООН, бо, очевидно, перші псевдореферендуми не були настільки очевидним фарсом. На що офіційний акаунт України у Твіттері відповів йому легендарним «F*** off». Що цікаво, буквально через кілька тижнів Маск заявив, що отримував натяки від Росії, які збігалися з його пропозиціями. Так що виходить, що його геніальний план повністю якимось дивом співпав з тим, чого хотіла Москва? А у 2023 році Маск поширив статтю, де Україну назвали несправжньою країною. Напевно, Ілон вирішив підтримати російську імперську риторику з 19 століття. У 2025 році Ілон Маск, вже нагадаю, очільник Департаменту ефективності США та радник президента Дональда Трампа, встиг зробити низку суперечливих заяв щодо нашої політичної ситуації. Зокрема, він сказав, що український уряд зайшов занадто далеко. Також Ілон Маск заявив, що президент Володимир Зеленський не може представляти волю народу України без відновлення свободи преси та проведення виборів, натякаючи на авторитарність української влади, що, трохи абсурдно в наших реаліях. Ну і, звісно, Ілон Маск відреагував на події в Овальному кабінеті, які відбулися 28 лютого цього року. Хоча левова частка американців вважають, що це був вечір, коли було соромно бути громадянином США.
I have never been more embarrassed to be an American in my entire life.
А у його абсолютно паралельній реальності Зеленський знищив себе в очах американського народу. Спочатку справді здавалось, що Ілон Маск – один із небагатьох західних мільярдерів, які допомагають Україні. Він хоче бути миротворцем, але його пропозиції співзвучні з російською пропагандою. Хтось міг подумати, що він реальний геній, філантроп і мільярдер, але в результаті він пройшов шлях від Тоні Старка до мемного крінж-магната. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про Ілона Маска. А це було шоу «Культуримо». З вами була Валерія Пастушенко. Побачимось!